До 13 збільшилася кількість загиблих від масованого обстрілу Києва 24 квітня. У лікарні помер від опіків 45-річний чоловік. У нього залишилася донька та 6-річний онук. І в столиці попрощалися із 17-річним Денисом Худею та його батьками Олегом та Вікторією. Родина мешкала на першому поверсі будинку, в який на Святошині влучила російська балістична ракета. Того ж дня українські уранці рятувальники змогли живою дістати із-під завалів молодшу сестру Данила. Її доправили до лікарні. Друзі хлопця та родини цілий день чекали коло зруйнованого будинку і до останнього сподівалися, що і Данило разом із батьками може вціліти. Втім, по обіді рятувальники дістали з-під завалів їхні тіла. Тато Данила Олег Худя був військовим, воював танкістом із 2022 року, потім був поранений і саме проходив реабілітацію в Києві. Опіку над 14-річною дівчинкою, яка нині у лікарні, візьмуть рідні брат і сестра. Це старші діти, які вже не жили із родиною. Їхній брат Данило навчався в авіаційному коледжі. І з ним, і з його батьками попрощатися прийшли сотні небайдужих. Поховають родину на Байковому цвинтарі у столиці. Під час прощання в Києві лунала тривога.
Багато планували, багато мріяли, але, на жаль, так сталося. Я пишаюся тим, що в мене був такий друг, як Данило.
Це були дуже гарні люди. Я їх всіх знаю. Так, ми всі виросли разом, всі з їхніми дітьми, ми всі разом виросли.
Хороший, добрий, нормальний студент. Авіабудівники вони планувались будувати цивільні літаки для нашої держави. Бачите, і так от трапилось.